Привіт! Всім привіт! Сьогодні ми знову на нашій базі. І сьогодні я вам буду показувати обзор Ам-ям.
На
Я не знаю, чи я правильно прочитала. Короче, Хто знає, тот і прочитає.
Правильно.
Тут ще Паша, скажи привіт.
Привіт. А я?
Яна теж скажи привіт.
Привіт!
Так, я вам зараз покажу.
Тут ще є наклейка або татуїровки.
У нас є татуїровка І дві такі штучки. Зараз.
Це конфетки.
Дивіться, яка в нас татуїровка.
А покажи. Ух ти, клас! Там ще
У нас така татуїровка, кстати, зацініть мою татуїровку.
Тут ще має бути дві штуки, тут ще має бути дві таких пачки з конфетками.
Вау, дивіться, ще така є пачка тут, вона з, я не знаю, з чим.
З різними смаками.
От там написано, що цукерки, і ще таке оранжевеньке. І ще там є.
Там ще Тут цілих дві пачки такі.
І отаке.
Зелененька.
І отаке. І все, там більше нічого нема. Вон.
Хочу пустота.
Якщо що,
Отакі от зелененькі конфетки.
Пишіть, чи нам знову Я на тихо.
Різними смаками.
Пишіть, чи нам робити всякі знову обзори. Всім пока!
Пока-пока.